Для Закарпатського регіону початком із 18 століття улюбленими техніками декорування яєць залишаються фарбування, малювання, шкрябання і восковий розпис. Останньому присвятили майстер-клас в обласному музеї архітектури та побуту. Школярі з цікавістю спостерігали та ретельно запам'ятовували послідовність дій.
Яйця мають бути не потріскані і мають бути білі. Тоді розводять гарячий віск. Потім туди вмикають воздик той і малюють всякі візерунки на писанках.
Коли є малюнок, треба, щоб він трішки підсох і пустити його у барвники. Трішки його там покупати, а потім вийняти і промокувати серветкою. Віск треба здерти і далі продовжувати розфарбовувати писанку.
Поки учні вправлялись у декоруванні, дізнались чимало цікавого про символіку писанки та пов'язані з нею обряди. Так, на Закарпатті поширена традиція торкнутися освяченою писанкою води і вмити обличчя – це на вроду. Юнаки та дівчата обмінюються писанками на знак симпатії. А ще писанка символізує єдність родини за святковим столом.
Писанка – це як так званий оберіг, і треба починати, коли приїдете з церкви, берете спочатку, з самого початку, треба розлупити одну писанку, одне яєчко, розрізати на тільки скільки членів у вас сім'ї, наприклад, троє чоловік на три, то ті дольки розрізаєте, четверо на чотири дольки. І має сім'я спочатку з'їсти з тої писаночки. То ту писаночку з'їсти, а тоді вже починаєте трапезу, вже все починаєте їсти, що у вас є в кошику.
Тематичний майстер-клас присвятили лемківській писанці.
Особливістю традиційної лемківської писанки є простота орнаменту, на відміну, скажімо, від гуцульської, де дрібноузорний орнаментальний мотив, багатоколірна гама. Лемківська писанка в основному одно-, двоколірна і прості рослинні, або найчастіше це рослинні орнаменти.
ЛЕМКІВСЬКА писанка не відрізняється складністю орнаменту, втім пишуть писанку не руки, а душа. Саме безпосередність, щирість і певний романтизм лемківської писанки до вподоби багатьом українцям. Це, зокрема, засвідчує всеукраїнський фестиваль «ЛЕМКІВСЬКА писанка», що вже вшосте проходитиме у Львові з 4 по 6 квітня.